До вашої уваги дуже бюджетний будинок у селі Камінь Івано-Франківської області. Ціна будинку всього двадцять п'ять тисяч гривень. Детальніше можна ознайомитися за посиланням у нашому телеграм-каналі. Загалом площа складає шістдесят квадратних метрів та має шістнадцять соток землі. Будинок налічує три кімнати, коридор та кухню. Санвузол знаходиться на території. Будинок буде продаватися без меблів. До хатини підведені комунікації світла, газу та водопостачання. Також можна опалювати піччю. Біля будинку знаходиться великий сад, у якому знаходиться багато фруктових дерев. Є недобудова у вигляді приміщення, яке можна використовувати під баню. Також є місце під городину та додаткові споруди для зберігання інвентарю або розведення домашнього господарства. Найближче місто знаходиться у двадцяти кілометрах, але це не є проблемою за рахунок того, що село має гарне сполучення транспорту, як автобуси, так і залізничні шляхи. Сам будинок досить старий, але це навпаки надає йому шарму або можливості вдосконалення. На території села працює магазин, є школа та садок. Також за рахунок транспорту є можливість швидко дістатися школи або супермаркету у місті. У межах п'ятдесяти-сімдесяти кілометрів знаходяться лікувальні курорти. За рахунок того, що село невелике, у ньому спокійно, що допомагає відпочити від міського галасу. Нагадую, що ціна всього двадцять п'ять тисяч гривень. Підписуйтесь на наш канал, щоб постійно бачити нові вигідні оголошення на рахунок будинку вашої мрії.